Каналі. Після стількох років повернутись до самого початку. Знову до матриці. Фільм, який перевернув уяву про спецефекти.
Трініті жива.
Та поставив під сумніви реальність.
Якщо є шанс звільнити її.
Воз'єднання, на яке чекали 18 років.
Знайомі?
Матриця Воскресіння. Прем'єра. Субота о 19. Дивись на світ по-новому.
Я тобі ще раз одні з другої кажу, де ти донесеш? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день.
Я перепрошую, а де тут гримерна?
На новому каналі.
Я перепрошую, а можна той банер рівніше тако повісити? Ага. Скажіть, а можна, щоб усі кульки були рожевого кольору? Притули на вас нема!
Привіт. Я Богдан, новий ведучий «Хто зверху». Вибач, а де тут гримерна?
Я перепрошую, ведучий чого? Ти взагалі знаєш, що це за шоу? Ти взагалі розумієш, що тут щодня? Коротше, в тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.
А у вас тут завжди так спекотно? У тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.
Новий ведучий. Новий сезон з 21 вересня о 20 на новому каналі. Цієї осені дивись історії на новому каналі.
Война началась, Россия напала.
А я беременна.
Про наші родини, що тримають зв'язок. Про віру, що з кожним усе буде ок.
Берлінська бюрократія. Тут треба взяти папірець, щоб отримати папірці.
Про те, як переїхати з міста в село. Про те, чого бути в думках не могло.
Антон Князевич, кандидат на посаду сільського голови.
Синку, диви, який красивий дядя.
Нові серіали про сучасне життя і те, як можна зберегти почуття.
Я тебе так люблю.
Тож будні в 19, як прийдеш додому, вмикай і дивись на світ по-новому.